Гарно і позитивно. Я ну, йду вам показати, як я кручу в голубці. Момент. Берете квашену капусту і все І все показую вам, як я кручу. Беретеся квашену капусту. Ділитеся на кульку хочете. Ну правда, треба, бо у вас були тоненькі листочки. Берете рис із м'ясом, із зеленю приправлений. Там дуло відео є, як я приправляю. Закочуєте сяк і чините маленький голубчик. Одним перстом придержуєте, а другим крутите. Вися втягли. Одним придержуєте, а другим крутите. Всякі ще озечки сіпо заправляєте і скіникайте мають бути у вас голубці. Вже ми знайшли квасну капусту. Показую вам ще раз. Сакрите листя. На тоненький кусочок. Зак. Кладете сюди, як у вас висіло. Виклаєте рис із м'ясом. Фарш. І сяк закручуєте. Одним придержуємо, другий крутить, придержуєте. Голубці не пучити, без них виходила масть. Не мож пучити голубці, без них виходив жир. Казала бабка, коли із пучу голубці руками підбиває. Вот. Всім гарно і позитивно. Крутіть голубці, би сте не були голодні. Чао!